Мир тобі, як ти поживаєш? Я бачу твоє серце і бажання всі твої, та жаль, в молитві ти цього не промовляєш, і через це пишу листа тобі. Я вчора теж був біля тебе на світанку, чекав, коли прокинешся від сну, щоби благословити твій день спозаранку, аби сповна ти радів життю. Але ти до стіни лиш відвернувся, аби поспати ще кілька хвилин. А я стояв, чекав, щоб повернувся. Ніхто на світі так чекати не умів. А потім зовсім часу бракувало. Ти вмився, одягнувся і пішов, як, жа... як завжди, вранці надто поспішав. Та я помітив, як тобі болить душа. На мить ти глянув на моє слово. Моя дитино, зупинись, постій, я так бажав, щоб мали ми розмову в молитві щирій, трепетній, простій. Та вир турбот щоденних швидкоплинних тебе умить у круговерті закрутив. Весь час ти клопотався неупинно. Молитись то немає часу й сил. Згодом обід, і знову ти зітхаєш, а я був поруч, я завжди поруч був. Я бачив, як душа твоя страждає, та жаль, молитви я твоєї знов не чув. Ласкавий вітер я посилав тобі назустріч, дощем рясним та теплим оросив. Я сподівався на твою молитву, нашу зустріч, та знов на це у тебе бракло сил. А пам'ятаєш мелодійний спів пташиний? Це я, дитино, тебе потішав. Я повсякчас був поруч, лиш незримо. Я був з тобою, а не осторонь стояв. З роботи втомлений ти повернувся і мріяв у думках лише про сон. У молитві знову до мене не звернувся, в руках твоїх опинився телефон. Цікаві відео, новини за сьогодні, ти все переглядав щось собі. Та чи важливіше це за поклик Господній? Чому, дитино, я байдужий став тобі? Я прагну твоїх слів в молитві щирій. Я буду поруч, берегтиму від спокус. Я тебе дочекаюся, моя дитино. З любов'ю, твій Спаситель Ісус. Слава Богу.